Через те, що треба було дискредитувати або роз, розвалити добровольчий патріотичний рух в армії. Його має не лишитися. Та ж сама історія розформуванням правого сектора. Зеленський їх розгромив. Ніхто не ризикнув, Зеленський розгромив правий сектор. Оце руйнування добровольчих підрозділів, репресії щодо високо, високо е, е, зіркових генералів і полковників. Ота ж сама історія трьох, два генерали, один полковник по харківському напрямку, по Вовчан, Вовчанську. Я перепрошую, та їм треба було ордени за те, що вони зробили. Всі ті троє мали дістати, як не героя України, то все одно високі, дуже високі ордени. Вони, не маючи жодних можливостей, жодних фортифікацій, вони, не маючи достатку особового складу, зуміли зупинити просування ворога, для якого було відкрито.